Якщо в останні дні не було дощу, але земля мокра, то літо буде дощовим і неспекотним. Бузок вже відцвів, скоро настане погодне літо. У цей час починає зеленіти липа, зацвітає чорниця. Рясна роса вказувала не лише на урожай огірків, але й на хорошу погоду, а відсутність роси передвіщала дощ. Якщо туман зранку, дощу не буде. Погоду в цей день визначає місяць. Якщо він ріжками донизу – на тепло, а якщо червоний – на дощ. Якщо під час заходу сонячний диск був більш звичного і червоним, наступного дня можна очікувати вітряної погоди без дощу. Якщо у цей день буде дощ, грибів буде багато. Була у цей день традиція пекти пироги для пригощання мандрівників і бідних. У цей час лопаються бруньки у лісової шипшини, починають цвісти ранні іриси. Цим днем знаменується кінець весни і початок передліття з двадцять другого травня по десяте червня. Можуть бути грози і дощі. Дощ у травні хліба підіймає. Якщо йде дощ, добре вродить зерно. У народі цей день називався Семик. Чому така назва – невідомо, але земля в цей день вважалась іменинницею. Працювати на землі було заборонено, оскільки земля повинна відпочивати. двадцять третього травня ходили по лісах і дібровах, збирали різні трави, яким приписували особливу цілющу силу. Наші пращури помітили, що холодний день обіцяє хороший врожай зернових культур.
Цей день вважався показником погоди для всього літа. Якщо мокро, то і все літо буде мокрим. І навпаки, якщо багряний схід сонця, а вдень дощ, літо мокре і грозове буде. Якщо туман з'являвся ввечері і розходився до сходу сонця, то чекали негоди. У давні часи помітили, якщо сьогодні ранок у червоному кожусі, червоне небо під час сходу сонця, то літо буде сухим, пожежонебезпечним. У давнину говорили: багато комарів – готуй по ягоди коробів, багато мошок – готуй по гриби козуб. Якщо у цей день ластівки літають низько, незабаром можна чекати дощу.